Погода в Україні до кінця тижня буде прохолодною та хмарною, але майже без опадів. Лише у неділю значну частину країни накриють дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 7 листопада, дощів не очікується, та всюди буде панувати суха, хмарна з невеликими проясненнями погода. Опадів ніде не буде. Зранку місцями туман. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 6 градусів. У південних областях вночі тепліше до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 8 листопада, дощі пройдуть лише на Закарпатті. На всій решті території країни вже буде суха, але в більшості хмарна сіра погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс 10 до плюс 13 градусів. У південних областях аж до плюс 16 градусів тепла. Вночі буде холодно, по всій країні всього від плюс 2 до плюс 4 градусів. У південних областях вночі до плюс 8 градусів тепла. У неділю, 9 листопада, дощі йтимуть на всьому правобережжі України. Суха хмарна погода у неділю буде у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Полтавській, Сумській, Чернігівській областях, а також у Криму. На всій решті території країни йтимуть дощі. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні всього від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла, а на півдні країни аж до плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У південних областях вночі до плюс 9 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!